В столичному ботанічному саду пройшла акція «Зелена алея ООН». Селебриті схапали до рук лопати та саджанці деревовидних півоній. Під палючим сонцем кипіла робота. Дизайнер Діана Дорожкіна, певно, не зовсім розуміла, яка робота її чекає, а тому з'явилася на акції на високих підборах.
Я вам честно скажу, первый раз в жизни. Мне очень нравятся пионы древовидные. И, в принципе, я надеюсь, что когда-нибудь у меня будет дом или дача, и я буду сажать. Опыт уже будет.
Олег Пінчук займався суспільно корисною роботою, незважаючи на проблеми зі здоров'ям.
У мене ж радикуліт, от і приходиться отаким, щоб не нагинатися, щоб не це. Але дуже гарно. О, Сережа, бачиш, яка красотища. Одні фотори повтікали, от это, все, я обиделся на фоторов.
Нові кущі півоній поповнили колекцію ботанічного саду. І хоча вони висаджені біля Іонінського монастиря, їх доглядатимуть вчені. Зацвітуть рослини через кілька років і потішать шанувальників прекрасного кольоровою гаммою – жовтим, білим і рожевим кольором.
Они не похожи ни на пионы, они похожи на какие-то огромные розы. Они похожи вообще на японские цветы. Вот есть такие классические, огромные, красивые. Вот, я думаю, что если их будет больше, я только буду рада, что я к этому была как-то причастна.
Після висадки останньої півонії зірки й активісти відставили лопати і урочисто встановили знак зеленої алеї ООН.